Володимир Гринюк пройшов чимало гарячих точок на сході України, хоча до того у свої 28 років чоловік навіть не міг уявити, що його життя заповнить війна. Не чекав і того, що отримає звання Герой України.
Ніхто ніколи не думав, що там десь хтось получить Героя України чи якусь медальку. Перш за все, це допомогти людям, нашим колегам, які, наприклад, були в оточенні.
Дивіться про Героя України Володимира Гринюка у телециклі «Воїни миру» у суботу, 23 травня об 11 годині. Повтор о 21:05.